Ушкодження голови, грудної клітини та численні переломи. Такі травми отримав чоловік, який з висоти впав у шахту ліфта. Інцидент трапився 20 лютого близько 12:20 на будівництві по вулиці Пересопницька, 49 у Рівному. Колеги постраждалого одразу викликали всі спецслужби та швидку. Одними із перших прибули рятувальники. Зокрема, вони допомагали діставати травмованого чоловіка із шахти, яка частково була заповнена водою.
Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що чоловік упав у ліфтову шахту глибиною близько 2 метрів з висоти третього поверху та має травми голови. Рятувальники наклали потерпілому бандаж на шию та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
На місці медики швидкої оглянули потерпілого. У чоловіка була порушена свідомість, на голові мав рану, а з вух, ймовірно, одразу після падіння йшла кров. А вже при більш детальному огляді у чоловіка виявили ще ряд серйозних травм.
Виставлено бригадою діагноз кататравма, політравма, закрита черепно-мозкова травма, перелом кісток основи черепа, закрита травма грудної клітки з гемопневмотораксом, тобто накопиченням крові і повітря в плевральних порожнинах.
Наразі 29-річний потерпілий перебуває у реанімації на штучній вентиляції легень. Йому вже провели одну операцію, яка тривала більше 4 годин. Стан оцінюється як стабільно тяжкий, тож прогнозувати щось медики не беруться.
Пацієнт вчора ж взятий зразу в операційну, оперований, ушивання легені правої і дренування плевральних порожнин. До цього часу пацієнт знаходиться в реанімаційному відділенні, на штучній вентиляції легень, медикаментозно седований, рівень свідомості визначити на даний час неможливо. Безумовно, загроза життю існує через те, що він має забої легень і забій серця. Як буде розвиватися події в подальшому, невідомо.
Всі обставини падіння попередньої з власної необережності з'ясовують правоохоронці.
Поліцейські встановлюють усі обставини, особу потерпілого, законність перебування і виконання робіт на об'єкті. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
Відомо, що нещасний випадок стався на будівництві. За даними геопорталу, тут проводять реконструкцію магазину під торгово-офісний центр. Аліна Пучка, Владислава Головко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.